Маскувальні сітки для оборонців виготовляють на базі дев'ятнадцятого ліцею. Посуд, матраци, постільна білизна, стільці. У Вінниці переселенцям із Херсона видають непродовольчі набори. Вінничан запрошують на руханку на площу Фонтанні у Центральному парку. Піддутий асфальт та потік води на проїжджій частині – такі наслідки пориву водогону на електромережі у Вінниці. Сталося це сьогодні в обід. Усувати наслідки одразу ж виїхала ремонтна бригада, зазначила речниця підприємства Оксана Поліщук. Відтак тут тимчасово обмежили рух транспорту однією зі смуг руху. Далі зняли верхній шар асфальту та розкопали камеру. На час ремонтних робіт без водопостачання залишилися мешканці багатоповерхівок по Гніванському шосе та провулку Затишний.
Стався витік на трубі невеликого діаметру, сто п'ятдесят міліметрів, але вона складна в роботі, тому що вона чавунна. Це, чесно кажучи, труби, які потребують особливої уваги, і витік стався саме у вигляді тріщини. Тому зараз наші хлопці працюють. Після обстеження чергової бригади одразу виїхала бригада з технікою і розпочали вже роботи по припиненню водопостачання. Сьогодні до вечора хлопці обов'язково впораються і відновлять водопостачання.
У Вінниці для переселенців із Херсона видають набори із непродовольчих товарів. Сьогодні перший день видачі, каже представниця Міжнародної організації з міграції Олена Грибенко.
Непродовольчий набір, контейнер на сорок літрів, каністра, харчова, тому тут питну воду можна, сонячні ліхтарі і поліетиленові пакети.
Родина може бути велика, п'ять-шість чоловік, дітки, і їм потрібно десь розміщатися, так само складати речі. Елементарно, тому такі набори з пластиковими контейнерами зручні для цього і зручні потім для переїзду. Проект фінансується за допомогою мультидонорів з європейських країн, а також Сполучених Штатів.
Допомогу від Міжнародної організації з міграції прийшла отримати Наталя Воронова. На руках у жінки восьмимісячна донька Кіра. До Вінниці з Херсона, розповідає, вимушено переїхали рік тому. Живуть у гуртожитку.
Свого нічого ми не забирали з, з дому. І зараз також туди, щоб їхати, це ну, небезпечно туди їхати і забирати так само. Тому вона нам необхідна, а такі продовольчі, непродовольчі, вони завжди використовуються. Тобто ми кожного дня харчуємося, використовуємо гігієну.
Видають переселенцям також посуд, матраци, постільну білизну, стільці.
Дуже потрібно, бо ми дуже дякуємо, що от люди так от працюють і допомагають.
Представниця благодійної організації «Я Херсон» Олена Остапчук розповідає, нині на Вінниччині проживає майже десять тисяч переселенців із Херсона. Сьогодні допомогу отримують сто шістдесят три родини, це понад шістсот людей.
Потреба не то, що залишилась, вона навіть, я би сказала, в деякій мірі збільшується. До одних доїжджають родичі, і вже в них в одному будинку немає там на чому спати, да, з чого щось робити, тобто потреба збільшилась. Зношуються речі ті, які були минулого року, наприклад, матраси, ковдри, все одно обновляти їх потреба.
Наталя Мельничук із Херсона на Вінниччину переїхала рік тому. Каже, тікала з-під обстрілів, тому з собою нічого не взяли. Нині мешкає у Хмільнику.
Ми винаймаємо житло, а допомога потрібна тому, що ми виїжджали, і в нас було просто по сумочці з дитиною. В нас так вийшло, що умов немає. І воно нам дуже, ну, необхідна така допомога.
Сьогодні набори з непродовольчих товарів отримали вісімдесят родин. Видаватимуть таку допомогу ще у понеділок, каже Олена Грибенко. Загалом гуманітарний вантаж роздадуть на суму понад шістсот тисяч гривень. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Заготовки для маскувальної сітки відшиває Ірина. Суспільному розповідає, амуніцію для військових на базі ліцею номер дев'ятнадцять приходить шити, щойно є вільна хвилина. Дівчина – випускниця ліцею.
У нас таке тут безвідходне виробництво. Ми нашиваємо шматки на стрічки, це імітує такі листя і гілки.
На Джаноме, каже Ірина, шити одне задоволення.
Набагато легше, тут ти можеш двома руками коригувати, тут можеш і швидкість, і відстань можеш коригувати.
Ірина працює за швейною машинкою, яку з закладу передав волонтер із Латвії Айгар Стоніс. У роботі машинка тиждень, розповідає директор закладу Володимир Костюк.
Він приїхав, познайомився з нашою роботою, побачив масштаби роботи і привіз у подарунок і тканини, і матеріали для виготовлення військових аптечок тактичних, а також і електричні швейні машинки, і інструменти для роботи дітей.
Загалом, каже Костюк, ліцею Стоніс передав дві швейні машинки. Чайку у роботі не використовують, бо її потрібно налаштувати, каже волонтер Володимир Щербатих.
Це старенька чайка, але старенька, але надійна. Її треба ще доналаштовувати. У цій машинці каретка неправильно посуває тканину. Коли ми її доналаштуємо, ми на ній будемо шити.
Працюють у ліцеї і на механічних швейних машинках, таких тут чотири. На одній з них працює Максим Таранюк. Розповідає, цьогоріч перейшов до сьомого класу. Шити неважко, єдине, що прилад часто виходить із ладу і зажовує тканину.
Вона буває клинить, вона, ну, бо вона вже стара. Буває, вона тканину зажовує. Розрізаємо, витягуємо і, і знову починаємо шити спочатку.
Діти, які приходять, ми їх вчимо шити на подолках вручну для того, щоб вони якби звикли, прижилися до цієї машинки, щоб вони зрозуміли саму технологію роботи. Хто Більш технологічніший, сідає на чайку, тобто вже працює ногами, поєднує руки і ноги. Також діти, які добре вміють шити, які пропрацювали вже і видно, що вони, ми їх садимо з електричної машинки.
Смужки, які зшили з відходів тканини, інші ліцеїсти вплітають у маскувальну сітку. Вчитель Віктор Могуч каже, замовлень від військових на маскувальні сітки багато.
Сітку, що вже закінчили, ми зараз також будемо передавати на Одесу, на П П О.
Зараз у роботі маскувальна сітка розміром дванадцять на вісім метрів. Її замовили оборонці сімдесятого батальйону сто першої бригади, каже Могуч. Над виготовленням сітки працює десятеро ліцеїстів. Серед них і шестикласник Сергій Федоренко. Суспільному розповідає, сюди допомагати приходить щодня.
Я працюю задля перемоги, щоб поскоріше закінчилась війна і все було добре. Беру так от і пов'язую от сюди.
На цих фото військові із маскувальними сітками та кікіморами, які для них виготовили ліцеїсти. Окрім фотозвітів, надсилають дітям і слова подяки, каже директор Володимир Костюк.
І вони розуміють, що дійсно навіть їх маленький ось такий вклад надзвичайно потрібен для наших воїнів, для наших захисників і для нашої спільної перемоги.
Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
Це присадибна ділянка в одному з дитсадків Калинівської громади. У кожної групи тут своя грядка, розповідає вихователька-методист Неля Черкас. Садять та вирощують лікарські трави, зелень, овочі. Вирощене на городах заготовляють і на зиму, розповідає старша медична сестра закладу Лариса. Солять, морозять від овочів до ягід.
На сьогоднішній день у нас заготовлено двісті п'ятдесят кілограм ягід і сто кілограм огірків.
А це шкільна ділянка у селі Бережани. Під городиною тут сорок п'ять соток, каже кухар закладу Інна Марчук.
Тут ми вирощуємо для діток огірки, капуста, помідори, морква, бурячик.
Доглядають за городами працівники кухні та технічні працівники, каже Інна Марчук. Долучаються і вчителі. Ось ці дині та кавуни посадив вчитель географії. Крім городу, Бережанський ліцей має свій садок. Торік тут висадили груші та яблуні.
Тут сорок соток фруктового садка і двісті п'ятдесят насаджень. Це другорічні насадження. Сьогодні вже ми маємо такий гарний врожай.
Нині у Калинівській громаді п'ятдесят шкільних та дошкільних закладів, розповідає Галина Фурман, очільниця місцевого відділу освіти. Городи мають не всі. У цих закладах ягоди та овочі на заготівлю приносять батьки. Це дозволяє зменшити вартість харчування учнів.
Ми за ті кошти можемо щось інше дітям купити для харчування, а те, що ми можемо заготовити саме, ми це робимо обов'язково.
Корделівський ліцей свого городу не має. Втім, батьки школярів, каже кухарка Лариса Наумець, приносять стільки, що ледь встигають засолювати.
У нас дітей харчується багато. У нас буває йде півтора-два відеречка в день. Якщо буде потреба і на З С У, Достатньо закваски. На, на сьогоднішній день ми маємо шістдесят сім відеречок.
Наразі сезон заготівлі на зиму лише розпочався, каже Галина Фурман. Попереду ще врожай помідорів, капусти, їх теж солитимуть. І практично всі заклади роблять більше, ніж минулі роки, аби передати оборонцям на фронт. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Вінничанин Сергій Хасанов готується до фінального етапу Кубку Європи з автомодельного спорту. Суспільному розповідає, змагання на початку вересня пройдуть в Естонії. Учасники виступатимуть із кордовими автомоделями. Це, каже, швидкісна модель автомобіля з двигуном, яка рухається по колу. Запускатимуть їх на трекові завдовжки п'ятсот метрів. Змагаються за найвищу швидкість. Кожен матиме по три спроби.
Трек, коло, діаметр двадцять метрів, довжина шістдесят два з половиною метра, тобто вісім кіл п'ятсот метрів. Вона має бути з перепадом не більше одного міліметра, вона має бути рівна, рівна і захищена. У нас завжди є якби вологість і тиск. Ми на це теж орієнтуємося у своєму русі. Тобто компонент для того, щоб поїхало гарно, треба врахувати все. Як ти підбираєш погоду, як ти ловиш об'єм камери згорання, іноді і навіть коло, діаметр колеса, який ти ставиш, десь інстинктивно ти, ти це робиш.
Суспільному показує деталі автомоделі, яку створив сам. З нею, каже, і поїде на змагання.
Звичайний паливний бак, двигун, труба, редуктор, задній міст, ну, все майже як в автомобілі, лише оптичної форми для того, щоб зменшити опір повітря. Ця частина двигуна, вона з радіокерованої іграшки. Ось це ми беремо як, як основу. Мотор крутить десь приблизно сорок чотири тисячі обертів. Їде вона, її не видно.
Конструюванням та випробуванням зменшених моделей наземного транспорту займається у вільний від роботи час. У змаганнях з автомодельного спорту, каже, бере участь із дві тисячі тринадцятого року. Цьогоріч наприкінці липня вінничанин здобув першість на сімдесят другому чемпіонаті Європи з цього виду спорту, який проходив у місті Базель, Швейцарія. Сергій виступав у класі, де використовують моделі з двигунами об'ємом три з половиною кубічних сантиметри. У нього були тридцять два суперники.
Суперники з першої спроби показали вищу швидкість мене. Я з першої спроби був третім. Ось я проїхав двісті дев'яносто один, двісті, двісті дев'яносто три проїхали друге місце, двісті дев'яносто чотири перше місце. Це по першій спробі, ось, ось такий був графік. В другій спробі в мене в одній моделі вилетіла свічка, не витримала. Третю спробу ми Розпочали, я ну, обігнав суперників своїх.
В Естонію на фінальний Кубок Європи бере із собою дві автомоделі. Одна з них, каже, запасна. Вона потрібна, аби не вибути зі змагань, якщо якась деталь вийде з ладу.
Попадання якогось сміття, десь не витримує підшипник, тому що оберти сорок чотири тисячі обертів – це багато, іноді деталі ці просто не витримують. Зламані колінчаті вали – це зламані двигуни, зламані шатуни. Цим закінчується іноді гарна їзда. Вершина – це перемога, але до тої перемоги є, ну, є гори зламаного металу.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини Вінниця.
Вінничан та гости міста чекають на ранковій руханці у Центральному парку. Розпочинають о сьомій ранку, розповіла Суспільному тренерка Леся Мельничук. Зарядку проводять у рамках проєкту «Прокинься, Вінниця», яку зорганізували спортсмени з Києва.
Організаторами цього проекту є команда Хоміцький Про, це команда тренерів з Києва, які відкривають такі локації у кожному місті. Мета взагалі даного проекту – це підвищити середній вік активного життя українців. Ну і, звичайно, якомога більше залучити людей до активного і здорового способу життя.
У Вінниці на ранкову руханку просто неба збираються вже місяць, говорить тренерка. В середньому на тренування приходить до тридцяти людей. Вправи підходять і дорослим, і дітям.
Упор! Планка! Бокова! В другу сторону!
Серед відвідувачів тренувань Віктор Григоренко, чоловіку п'ятдесят один. Каже, після того, як почав займатися спортом, покращилось самопочуття.
Тут при заняттях в тебе зайняті практично, ну, більшість м'язів організму. І при тому є напруга на ці м'язики, і ти їх постійно розминаєш. І після цього ти розумієш, ну, насправді через пару днів ти, ти себе набагато краще відчуваєш.
Це чудова привичка в сім утра ранку вставати, вихідний день і займатися спортом. Важко, але після зарядки як перерождаєшся, нові емоції, чувства.
Триває заняття годину, проходить у Центральному парку на площі Фонтанній. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча шістсот дванадцять прізвищ.